Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я урочисто присягаю вірно служити українському народові.
З початку літнього сезону на воді вже загинуло понад одинадцять дітей. Працівники національної поліції закликають батьків не залишати без нагляду дітей під час відпочинку біля водойм, а також утримуватись від вживання алкогольних напоїв на березі річки чи озера. У Києві співробітники Служби безпеки України затримали бізнесмена, який сприяв діяльності терористичної організації ел ен ер. Правоохоронцями встановлено, що зловмисник у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках надавав у розпорядження незаконних збройних формувань власну спеціалізовану техніку для спорудження бойовиками фортифікаційних споруд, окопування танків та військових транспортних засобів на полігонах Луганської області. Зловмиснику оголошено підозру за статтею двісті п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України, а також вирішується питання щодо обрання йому відповідного запобіжного заходу. У Солом'янському районі столиці в одному з гуртожитків ка пе і співробітниками поліції був затриманий двадцятитрьохрічний чоловік, який продавав студентам наркотичні засоби, а також чотирьох студентів, які зберігали наркотики для власного вживання. При затриманні були вилучені наркотичні засоби та готівка. За даним фактом порушено кримінальну справу за частиною другою статті триста дев'ять Кримінального кодексу. Ведеться слідство.
В Оболонському районі Києва розпиття оковитої закінчилось трагедією. Один з чоловіків накинувся на господиню та завдав їй ножових поранень, від яких остання померла. За гарячим слідом працівниками поліції було встановлено та затримано чоловіка, який зізнався у скоєному, проте не міг пояснити причини свого вчинку. За даним фактом порушено кримінальну справу за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу. Триває слідство. У міжнародному аеропорту «Київ» було затримано двох двадцятисемирічних чоловіків, які за попередньою злочинною змовою з групою іноземців організували міжнародний канал сексуальної експлуатації українок за кордоном. Жителі столиці вербували наших дівчат віком вісімнадцять-двадцять років, обіцяючи високу зарплату до семи тисяч доларів США на місяць. За кожну працівницю кіпрські подільники платили киянам від трьох до п'яти тисяч євро.
Сказали, что там нормально можно будет заработать. Сказали, что нету загранпаспортов. Дал нам денежку на загранпаспорта, чтоб мы сделали. Сказали, что фирма все оплачивает, но нам надо будет потом отработать. Ну, сказал, что общий долг это две тысячи евро, которые мы должны будем отработать. Работать там по пятьдесят евро час и сто евро час. Ну, дополнительно я сказал, что забираете себе, работаете в паре, как этот. Ну, как бы там он сказал, что есть иностранцы, есть русские. Ну, то есть большинство русских там находится. Ну, и клиенту уже там звонит диспетчер и говорит, в какую цену, по какой цене клиент, ну и на которое время. Там чай, текучка, по восемь клиентов обещали каждый день. Сказали, минимальный срок это три месяца. девяносто дней. Вот, сказали, что паспорта должны у нас забраться будут ровно до того момента, пока мы, ну, не отработаем долг. Отработали долг, нам вернули паспорта, чтобы мы не, ну, типа, не улетели и, ну, долг отработали. Вот, говорили, что девочки летали, зарабатывали нормально. Кто, кто хотел, зарабатывал, кто не хотел, зарабатывал. Но говорил, что прошлые девочки семь тысяч евро с собой привезли. Ну, уже типа заработка именно чистого. Тогда уже сказали, что рекламу вчера запустили. Это уже сегодня они в аэропорту нам сказали, что реклама уже запущена. Конечно, она пока месяц раскрутится, пару дней будет немного работы. Ну, а потом уже дальше раскрутится, то будет и восемь, и десять клиентов. Ну, в зависимости, сколько мы уже там сможем, ну, типа, <laughs> обслужить. В принципе, работа пятьдесят евро – это классика. Вот, все в презервативе, все якобы там культурно. Ну, а дополнительные услуги – это уже чисто, ну, дело каждой девочки. Вот. Он сказал, что девочки, которые работали по классике, вот, были не такие интересные, то есть зарабатывали меньше. Девочки, которые работали и, ну, там, и по дополнительным услугам, ну, вот, привозили семь-десять тысяч евро с собой.
За даним фактом порушено кримінальну справу за частиною другої статті сто сорок дев'ятої. Триває слідство.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я урочисто присягаю Вірно служити українському народові!